Сьома доха Сант Кабір Дева Джі, яку ми вивчаємо, показує шлях любові в його повноті. Гуру Говіндона Каде, Каке Лагупай, Баліхарі Гуру Апне, Джин Говін Дійо Батає. Значення. І гуру, і Бог стоять переді мною, перед чиїми стопами я повинен схилитися першим. Без сумнівів і вагань я схиляюся перед своїм гуру, перед Богом, тому що саме мій гуру показав мені шлях до Бога, як любити Бога. Ця доха неймовірна. Дуже мало людей досягають повноти цього вчення. Будьте чесними з собою, чи є ваш садгуру найважливішим і єдиним важливим у вашому житті? Навіть якщо ви відповісте так, у глибині душі це неправда. Ви не очистили свій ум достатньо, щоб втілювати цю відданість у кожній миті. Якби ви знали, хто такий садгуру, ви б ні на секунду не дивилися в інший бік. Не було б потреби в іншій формі, імені, досягненні, вірі, домі чи любові. Але чи ви справді це усвідомлюєте? Ні. Навіть ті, хто називає себе великими бхактами і неймовірно близькими до садгуру, не розуміють цього. Всі шукають у минулому чи майбутньому, забуваючи, що в теперішньому моменті вам уже дано все. Бхагаван недалеко, він тут, з вами, і завжди буде з вами. Вам потрібно лише звернутися до нього з щирою любов'ю і прагненням його присутності. Коли ви навчитеся прагнути його серця понад усе інше, всі кайдани відпадуть самі собою. Час зупиниться, і вічність відкриється так само легко, як квітка розквітає, і її пелюстки розкриваються під променями сонця. Садгуру є, був і завжди буде тим, хто відкриває для вас двері према у вашому серці і навіки.